Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Дітки, а про кого ця загадка? Так, молодці, ця загадка про лікаря. Дітки, а ви любите гратись у лікарів? Моя лялька захворіла, болить горло, це ангіна. Їсти, бідна, геть не може, лише лікар допоможе. Одягну халатик білий, лялька вже на карантині. Візьму ложечку і гляну, як там горлечко у лялі. Чай з малиною зроблю, ним температуру зб'ю. Покладу я меду ложку, хворій легше стане трошки. Дітки, а ви хотіли б дізнатися більше про професію лікаря? Тоді сідайте зручненько і згадайте, чи були ви на прийомі у лікаря. Як ви гадаєте, це важка професія? Так, лікар – це дуже важка і дуже давня професія. Їй понад п'ять тисяч років. У давнину лікарів вважали чарівниками. Раніше лікарі лікували людей за допомогою природних речовин. Зараз також при багатьох хворобах лікарі радять вживати сік рослин, настійку трав або відвари. В наші дні лікарям допомагають учені та інженери. Учені в спеціальних лабораторіях проводять досліди і радять лікарям, як краще і швидше побороти хворобу. А інженери для лікарів придумують та розробляють нові прилади та інструменти. Ви, мабуть, усі були у кабінеті стоматолога.
І бачили, які там складні прилади. Для того, щоб стати лікарем, необхідно навчатися у медичному інституті. До того ж дуже добре вчитися. Від лікаря залежить життя і здоров'я людини. Тому потрібно вміти розпізнати, яку хворобу має людина і як правильно її вилікувати. А тепер, діти, ми пограємо у гру, яка називається «Що потрібно лікарю для роботи?». Я буду називати предмет, а ви поміркуєте, потрібен цей інструмент у роботі лікаря чи ні. Шприц. Так, він потрібен лікарю для того, щоб робити уколи. Пензлі та фарби. Ні, це інструменти художника. Рецепт для хворого. Так, він потрібен для того, щоб пацієнт знав, що саме йому приймати з ліків. Термометр. Звісно, потрібен. Ним вимірюють температуру. Пігулки. Так, їх прописує лікар хворому для того, щоб йому стало краще і він одужав. Ніж. Ні, це інструмент кухаря. Ваги. Ні, це інструменти продавця. Шпатель. Так, він потрібен лікарю для огляду ротової порожнини. Гребінець і ножиці. Ні, це інструменти перукаря. Стетоскоп. Так, він потрібен лікарю для прослуховування внутрішніх органів. Дітки, ви молодці, ви впоралися із завданнями. А тепер скажіть мені, що нам потрібно для того, щоб бути здоровими?
Так, нам потрібно кожного дня робити зарядку і займатися фізичними вправами. Вживати корисну їжу, де більше овочів та фруктів. Слідкувати за своїм тілом, чистити зубки, мити ручки, вмиватися і гуляти на свіжому повітрі. Молодці, дітки, ви дуже добре впоралися із усіма завданнями. А зараз нам час прощатися. До зустрічі!